Вітаю глядачів каналу. перше листопада. Моя чудова азиміна. Ось ще на ній є окремі плоди. Вона пожовтіла, тому зараз добре видно плоди, які ще на дереві залишилися. Так ось вони ховаються під жовтими листочками. Так, і сьогоднішнє відео я знімаю, щоб показати свій досвід, як я азиміну вирощую. От я виростила свої два дерева. Ось ці два дерева Sweet Virgin справа, і ось це менше ще зелене Тейлор. Я виростила їх із насінин. От, і ділюся досвідом, як я садила ці саджанці, тому що дуже важлива правильна посадка. Ось різницю між сортами я показувала весною в іншому відео, і зараз видно різницю між ними восени. Ось Sweet Virgin вже повністю жовта, а Тейлор ще зелена, і ось в неї листочки ось таким чином восени виглядають. Тобто вони стають такі коричневато, сіруваті, скручуються. Я в перший рік думала, що, можливо, це вона захворіла, але тепер зараз знаю, що так, так вони готуються до зими. Ось так виглядає Тейлор, а так виглядає Sweet Virgin. Так, ось основний нюанс, який треба врахувати при посадці азиміни, це треба її обманути. Тобто, щоб вона не відчула, що її пересадили із закритої кореневої у відкриту кореневу. Ось я переконалася на цьому вже на своєму досвіді. Ці дерева я садила, коли їм було шість місяців у відкритий ґрунт. Тобто посіяла весною насінинки, насінинки зійшли, підросли до осені, і восени я висадила їх у відкритий ґрунт. Вони дуже добре прижилися, активно пішли в ріст. І ось перший урожай Sweet Virgin мені дала на п'ятий рік, а Тейлор заплодоносила пізніше. Так, тобто Sweet Virgin менш вибагливий сорт, ось він дуже гарно росте, дуже гарно виглядає, плоди великі, смачні, нічим не відрізняються від, на смак від Тейлор, тобто на смак вони однакові, але Тейлор приходить раніше. Тобто плоди менші, але плодоносять вони раніше. І ось так цікаво, що плодоносить Тейлор раніше, але листя в неї зеленіє, зеленим залишається довше. Тобто Тейлор рання, але листя зелені залишаються довше, ніж у Sweet Virgin. Sweet Virgin плодоносить пізніше, а жовтіють листя раніше. Так, ось такі великі по розміру відрізняються листочки, вже показувала. Ще раз покажу. От тепер добре видно, бо вони відрізняються кольором. Ось у Sweet Virgin вони більш такі округлі. У Sweet Virgin ось вони такі більш округлі, а у Тейлор вони більш такі продовгуваті. Ось ці більш такого зеленого кольору зараз, а ці вже лимонні. От знизу вони такі, розмір їх менший, ось, але все рівно. Ось такі вони великі, а вгорі от вони навіть є в довжину по сорок сантиметрів. Ось таке велике гарне листя.
Так, ось я провела такий експеримент. Ось я посадила ще одне дерево собі азиміни, і це я садила, пересаджувала трьохрічне дерево. Я його посадила, от зараз воно півтора метрове. Так, от я його посадила три роки тому. От деревце було ось такої висоти, ось тут видно, це минулорічне, це прирост цьогорічний, ось такої висоти було деревце, майже півтора метрове, і я коли його садила три роки тому, я думала, що воно мені вже через два роки заплодоносить. А ось пройшло три роки, і воно не плодоносить до цього часу. Значить, це тому, що коли садити більше деревце, воно дуже стресує. Тобто ось два роки ця азиміна мені випускала листочки, жила, листочки були гарні, восени скидувала, влітку знов, весною наступного року знову випускала, але вона зовсім не давала приросту. І ось видно, це все приріст цього року. От цього року вона вже пішла в ріст, ось видно, це все. Це все цьогорічний приріст. Так, тобто ось вона вже як пішла в ріст, ну, то вже видно, що вона вже, вже можна чекати її розвиток і плодоношення. Але й наступного року не буде плодів, тому що бруньки є тільки листові. Ось видно, листові бруньки. Так. Тобто, коли пересаджувати великі дерева, вони дуже стресують. І в мене є така думка, що дерево, яке я посаджу зараз, покажу, як його садити, що воно може заплодоносити скоріше, ніж це. Ось. Це теж наступного року не буде плодоносити, а те дерево так само може вже підрости до півтора метрового, тобто воно може його наздогнати за рік. Ось, наступного року зніму відео і вже точно прозвітую про свій експеримент. Так, і покажу ще, що як виглядають бруньки, як виглядають бруньки листові і плодові. Ось видно тут вже оці такі круглі коричневі брунічки. Ось це брунічка квіткові. Ось тут будуть квіточки. Ось видно їх, отакі круглі. Круглі такі коричневі, такі майже чорні бруньки. І квіточка, вона спочатку така чор... брунічка чорненька, потім зеленіє, потім знову квіточка бордова. Так, це є теж у моєму відео весняному, коли я весною знімала. Так. А ось це листова брунька з краю, вона теж такого чорного кольору. То, то ось так, ось так можна подивитися, побачити, де листові бруньки, де квіткові. Ось. Ось тут видно, ось кругла брунючка, це буде квіткова, а ось ці брунючки, ось такі, це листові. Так як вони коричневого розміру, то це може злякати молодого садівника, який ще не має, ну не молодого, а того, який ще не має справи з азиміною. Я теж хвилювалася, що чого воно таке чорне, чи воно засохле, чи, чи що з ним таке, що воно не перезимувало. Але це не так. Так, тобто це така цікава рослина, тому багато дуже нюансів. Так.
Ось для посадки я використаю такий однорічний саджанець. Ну, навіть не однорічний, йому півроку. От я його висіяла у лютому. На початку лютого я його висіяла. Зараз у нас перше листопада сьогодні. Ось цей саджанець, ось він має так, висоту тридцять сантиметрів. Це середній саджанець, який виростає за рік, тому що буває, ну, за півроку, от буває, що вони виростають до пів метра, буває двадцять сантиметрів, залежить від генетики насінини, от яка попадеться. От такий саджанець, я вже з досвіду знаю, що засаджувати найкраще, тобто однорічний, тому що у нього вже коренева оперлася в дно, і якщо залишити його на другий рік рости, він не буде добре розвиватися, тому що корінь вже не має куди опускатися, тому і вгору він буде рости погано. Тобто він буде розвиватися за принципом бонсая. Тобто буде невеликого розміру, тому і плодоносити почне пізніше. Тобто от я зустрічалася з такою інформацією, я з нею погоджуюся, я вже переконалася на своєму досвіді, що це правда, що купляючи саджанець азиміни, треба диви-, питати не скільки йому років, а дивитися на його розмір. Тобто деколи може бути такий саджанець, і йому може бути чотири роки. Значить, це не означає, що шість років плодоносить азиміна, що він через два роки заплодоносить. Так, ось цей, якщо він добре приживеться, може заплодоносити три роки. Так, є один такий дуже важливий нюанс, який треба врахувати при посадці азиміни, тому я й вирішила зняти це відео і показати. От найважливіше – це не потурбувати коріння азиміни. Тобто з пакета я її виймати не буду з цього рукава поліетиленового, а тільки розкрию дно. От яму підготую таким чином. От розраховую, садити буду на ту ж висоту, як він засаджений в ґрунті, можливо, на сантиметр трошки прикопаю вище. От тому розраховую таку глибину. Ось висота кореня приблизно сантиметрів двадцять, ось пакета. І розраховую, що яму викопую глибиною, так, щоб можна було засипати. От я додаю таке, ну, що листя, листя, трава косаркою, що косилося, та отаке перемелене, можна і звичайне листя, і засипаю на дно. Це ще я буду накривати зараз сантиметрів двадцять ґрунту і от двадцять сантиметрів висота пакету. Тобто розраховую, так, засипаю ось цим листям яму так, щоб якщо, коли я її утрамбую, щоб ще залишалося до поверхні сорок сантиметрів. Ось, я викопала глибоку яму, засипала вже цього такого листя, для чого воно потрібне. Тобто воно потрібне для того, щоб, так як восени посадка, щоб коренева не переохолоджувалася, то листя почне пріти і воно буде підігрівати молоденький саджанець. Але для того, щоб воно не попекло коріння, тобто коріння з ним не має контактувати, тобто хоча б двадцять-тридцять сантиметрів шар ґрунту має бути. Але щоб потім не просів саджанець, так як листя буде просідати, то я відразу його заливаю водою і утрамбовую. Так.
Ось, заливаю водою, значить, щоб його намочити. От можна так і залишити, щоб воно просіло, але часу не маю тут, отак ногою його зараз утрамбую. Ось так. Так, взуття треба. Чоботи, звичайно, краще було б резинові, але нічого. Так, от утрамбувала. Так, і тепер засипаю шаром ґрунту. Сантиметрів двадцять. Засипаю звичайний ґрунт. Азиміна до ґрунту не вибаглива, тому спокійно можна засипати звичайний ґрунт. Можна додати піску для того, щоб кореням легше було укорінюватися. Торфу можна трохи, але от я садила вже свої азиміни, нічого не додавала, то знаю, що невибаглива до ґрунту. Ось так. Намагаюся утрамбувати там ось те листя, щоб воно потім не просіло дуже. Так. Ну і, звичайно, додам ще трошки от пухкої, щоб не ставити на... Так. І ось тепер такий важливий нюанс. От беру пакетик і розкриваю дно. Ось рукав був виготовлений таким чином, тобто був заклеєний. Отак пакет, тут він скотчем. Тримайся, тобто ось так я розкриваю пакетик. І ось видно, бачите, ось тут корінь. Ось тут корінь азиміни, ось він. Бачите, це кінчик кореня, він вже там загнувся. О. Тобто отак його не чіпаю, особливо тут збоку там коренева повністю є. І ось просто сюди закладаю. Так, намагаюся оце вивернути, щоб потім воно мені дало змогу, можна навіть ось трошки так опустити, щоб трошки, ось трошки його висунути. Ось так. Ось так просунула. Так, і ось таким чином ось це прикладаю до, до ґрунту. Ось бачу, що засиплеться мені вище, не треба мені так глибоко її засаджувати, тому ще додаю ґрунту. Ось знов так приміряю. Ось тепер висота трошки, все рівно там трошки просяде ще листя, тобто трошки гіркою можна засадити отак тимчасово. От ще. Ось засажу його таким чином. Ось цей рукавчик так залишаю, от його тут встановлюю і засипаю навколо. Ось так дивлюся, щоб встановити рівно. Так. Ось черв'ячка. Там, щоб він розпушував ґрунт дощового.
Так, але треба намагатися слідкувати, щоб не було слимаків. Цю плівку витягувати буду орієнтовно через місяць. Тобто, коли ґрунт добре вляжеться, корінь за місяць має вже закріпитися вниз, опуститися нижче. І ось я тоді дуже обережно цю плівочку отут надріжу і акуратно витягну вгору. Зараз азиміна вже жовтіє, листя вона буде скидати. Орієнтовно через тиждень-два, залежно як буде погода. От вона скине листя, залишиться тільки ось цей стовпик, і тому листочки не будуть заважати потім витягнути цю плівку. Ось засадила, утрамбувала навколо. Так. Широку яму не треба, бо коренева стрижнева, тобто вона буде опускатися вниз. Нема сенсу глибоку, широку яму робити, треба зробити глибоку, а от широку нема сенсу. І ось видно, я засадила приблизно на той же рівень. Ще на сантиметр два може просяти ґрунт і трошки можна буде вище досипати. Так, ось. Тепер поливаю навколо. Ну і щоб захистити молоденький саджанець, можна біля нього буде поставити стовпик, гілочку, щоб його підв'язати. Можна його вирівняти буде ось трошки. Ось так, щоб він був підв'язаний. Так далі. Що з ним робити взимку, якщо будуть морози? От я вже спробувала такий варіант і переконалася, що це хороша ідея. От я виготовляю ось таку трубу з пластикових пляшок. От по висоті саджанця дивлюся, ось достатньо буде дві такі труби. Ось одну пляшку я відрізаю дно, а з іншої відрізаю і верхівку, і дно. І ось так виготовляю таку трубу. Ось, закладаю одну пляшку в іншу. Можна це скотчем ще закріпити, але нема потреби, особливо якщо трошки глибше. Так можна зробити ще дві-три труби, тобто таку можна зробити і метрову по потрібній висоті для саджанця. І ось коли взимку вже як почнуться, ну, чи в кінці осені, тобто як почнеться похолодання, от коли я вже витягну цей рукав, от обережно його витягну, і тоді оцей стовпик, от він буде з паличкою, я його вирівняю, щоб саджанець, тобто прив'яжу в кількох місцях, і зверху одягну на нього ось цю таку трубу. Ось від чого вона буде захищати. Азиміна морозостійка, тобто вона не страдає від холодів, проблема для неї не мороз, але от вона ще така невеличка, тендітна, і мінус азиміни той, що в неї гілочки не міцні, вони досить, досить так крихкі і ламкі, тому що це, на відміну від багатьох інших дерев, це дерево не тільки листопадне, а воно і гілкопадне.
Це я це показувала в своєму іншому відео, коли знімала гілку, коли знімала дерево весною. І видно, як гілочки відпадають. Тобто ті гілочки, які вже відплодоносили, ті, яким три-чотири роки, от вони відвалюються. Тобто азиміна – це така рослина, яка гілочки скидає, тому гілочки в неї не міцні. Тому, щоб не зламався цей саджанець, поки він молоденький, от він потребує такого захисту. Ось ця така пластикова труба буде захищати від вітрів, от від тваринок. От мені собачка перший рік поламала саджанець, тому що я не знала, що так я і тоді зробила такий висновок від котиків. Ну, від механічних ушкоджень снігом, там, щоб не придавилося випадково, щоб не зламати чимось, якщо зима буде така сніжна, від вітрів холодних. Так, значить, тобто ось це такий варіант. Ось так накриваю трубою. На випадок, якщо аномальні морози будуть взимку, то я кришечку закручу потім. А так кришечку закручувати не потрібно. Не треба йому створювати такий парниковий ефект, щоб там він запрівав. А, але ось так пляшку можна, при можливості можна робити таку трубу із дволітрових пляшок, вона тоді ширша буде. Можна взагалі з п'ятилітрових робити пляшок, так, тоді ще ширший такий буде. Тобто отакий захисний механізм дуже зручний і дуже надійний. Буду вдячна, якщо прокоментуєте це відео, якщо напишете свої запитання. Багато цікавого дізналася про це дерево, так як вирощую його вже тринадцятий рік. Дуже цікаве, варте уваги, тому що воно і гарне, і незвичайне, і плоди дуже смачні. Крім того, що вони смачні, тобто це не є таке дерево екзотичні плоди, які там одно-два на дереві просто посмакувати, а дерево, яке годиться для вирощування плодів на заготовки. От варю вже варення, дуже, дуже смачне, добре зберігається. Звичайно, переварена азиміна відрізняється на смак від свіжої, але все рівно незвичайна, ні на що не подібна. Тобто це варте уваги і для садівників, і для господарок, і просто для любителів е, декоративних рослин. Тобто є сенс зачекати той час, поки вона виросте, почне плодоносити. Ось через скільки заплодоносить це дерево, залежить від того, як воно приживеться. Тобто, як воно чи не буде стресувати. От тому я й намагалася корінці не турбувати, щоб воно не відчуло, що його пересадили. Його треба, так, можна так сказати, обманути, щоб воно не відчуло пересадки. Тоді воно з весни вже добре піде в ріст. І ось таке деревце, якому, яке має зараз тридцять сантиметрів, воно весною може піти активно в ріст і до кінця року підрости до метра, і до півтора метра може підрости, якщо йому сподобається. Тобто азиміна дуже активно йде в ріст.
якщо вона не стресує. Якщо деревце стресує, воно може просто скинути листочки, тут вже зав'язані бруньки наступнорічні, оці чорні. І от така особливість бруньки чорного кольору, от бачите, на листочки. І е, хто ще з нею не мав справ, потім хвилюється, лякається, щоб вона висохла, бо бруньки чорні. Особливо, коли купляєте весною, то бачите, що стовпик з чорними бруньками. Значить, це вони не сухі, це в них така особливість. І квіткові бруньки чорного кольору, так, і листові бруньки чорного кольору, поки вони не розпустяться. Ось, дякую за увагу. Буду вдячна за підписку. На все добре. Бережіть себе.